Прив'язала бабушку еле-еле.
А, ні.
Руки піднімає.
Уже я думала, порвалося, воно просто сприснуло з рук. Ну, треба осторожно, бо може і оторватися.
А чого ти в таку сумку положила? Привет.
Я вас вітаю із понеділком, начало неділі, щоб ви були живі, здорові і щоб мирно було, щоб не гуділо так, як у нас всю ніч гуділо.
Дуже близько.
Добра вам на сьогоднішній день. Я їду по здоров'я.
Здоров'я. А ми їдемо за здоров'ям. Їдемо за здоров'ям, це точно. Побалакає я ще.
Ага, побалакаємо. Хоч би було благополучно.
Ой, блін. Короче говоря, зараз здоров'я як наберемося, що ж. Хай Бог милує.
Да, буде, буде.
Ну, ти зробила на носі. Боже, короче, будемо за те, що мама їй просто тут чухалося, де було. Вона тепер зробила, що в неї там в пів пальця рана. Короче, нос отпадемо.
Так.
Будеш ходити, як ото, знаєш.
Та, не отпаде нос.
Та ти подивись, що ти зробила. Це просто було як бородавка така, ну і що?
Ну, доця, я буду мазю мазати його.
То на нозі його тоді.
Да.
Хто їй що не советував? Чуть отака дупло не було, поки левоміцином не вилічили. Той посоветує, той посоветує, а бабушка все бере до уваги. Нема проблем, слава Богу, таких. Так вона їх сама шукає, розумієте? Ну таке зробить на лице, отаке дупло. Ну було там таке, зато вона.
Та ну ти таке страшне, що ти мене розстраюєш.
Ти ж не бачиш, а я ж бачу, ма, я ж бачу.
Ну, та я його бачила теж, таке воно росте та й росте.
Яке? Воно росло, а зараз відкрита рана. Ти зробила відкриту рану.
Ну, а тепер треба її залічити. Я от її мазю залічу.
Ну, давай. Тебе время буде, будеш.
Буду тільки.
Будеш залічу. Я казала, отам крем дала, кажу, ото маш кремами, я ще привезу, щоб ноги не були сухі. Коротше, лежиш, а то вона вічно в больниці шукає роботу. То подушки їм шиє, то наволочки, вона не може без роботи.
Щось таке, а щось мені ж треба робити.
Щось, да, щось робить. Так ти ж лежиш, їдеш туди віддихати, поправлять здоров'я, лежи, як на курорті.
Лічича. А хіба це не...
Це ж профілакторій.
Без движення здоров'я не буде, доця.
Так ти що будеш там?
Не стане мене, щоб ти знала, що движення, ти оце двигаєшся, і двигаєшся, і двигаєшся, і двигаєшся.
Так а чого ж ти туди? А чого ж ти? А чого ж ти туди їдеш?
А ти дурна теж така, як і я, що двигаєшся та все хочеш.
Поговорили. Поговорили.
Сама щось хочеш, все переробити, сама то.
Ой, ну так а що ж?
Ну так, таке життя.
Таке життя.
Таке життя. Ні.
Кожен до свого життя відноситься по-разному. Ну, в тебе відповідальність не забереш. Ну, ти трошки грубувата мені.
Грубовата, звісно.
Грубувата, дуже, дуже грубувата.
Грубовата. Чотири, три чоловіка всі ніжні, одна я грубовата. Якби я сказала так, а ну оце рішить, оце. А так всі.
А ти рішила, ти що? Ми вже всі з возрасту повибували рішати, рішаки. А Саню ти должна опікати. Це ж таке діло.
<laughs> Бачиш, і кажуть, що я должна бути ще ніжною, як цвіток. Та ні, так не буває. Женщина, яка коня зупинить на скаку і в хату зайде, вона повинна бути грубою і різною. Просто в мене нерви, в мене вже нерви взагалі зашкалюють.
А ну. Отож треба подумати за свої нерви.
Та що вже думати? Я не буду. Я сказала, що чим би я не боліла, я буду ждати, умру і все. Навіть я і лічитися не буду.
А, то нехай воно ніколи не.
Та й ось у мене голова ходила, ходила, заложена половина, да і все.
Так мені в мене ж, бач, не було.
А Санька мовчить та каже, то ти впала тоді в тому году, там на льду вдарилася сильно головою. Да. Кажу, та може й так, нічого. О. Ну давайте, давайте, кіллер. Бо мені треба швиденько бабушку оприділити в пансіонат благородних девиц і бігом додому, щоб та дівіця там не наробила. Та нічого, подивимося. То вона ж у нас, знаєте, так подерла двері, бо тому що вона ж у нас ще була, ну вона збоялася, забоялася. Зараз вона знає, двері вже їй не цікаві. <laughs> Ну я просто кажу за те, що вона ж вдома, люди ж на роботу ходили, вони ж не сиділи з нею, як оце у нашу бабушка сидить. 9 часов, не дай Бог, не дали поїсти, все. Що самі не їли, то нічого. Головне, щоб Дуська їла. Погодка сьогодні така сонячна, але не так жарко. Але Саня дивився прогноз на цей тиждень і на той до 25 градусів, розумієте?
Да, буде тепло.
І буде тепло,
А казали, і з 15-го буде холодно.
відкриються почки, бруньки.
А Алочка, що це таке робить?
Це чистять оцей канал, бо він же там був, пам'ятаєш, щоб вже ж не піднімалась вода.
Ага.
Оце почистили до морозів і кинули. Гроші списуються, чистять.
Ага.
Ти ж бач, позаростало все. А ось заправка Коломойського, вся сеть позакривана.
Ага.
Так що молодець.
Закрита, вона не робить, Алла.
Да, вони не роблять по всій Україні. Молодець Зеленський. І Порошенко прижав. А наш народ кричить, що з корупцією боротися, тільки почали боротися, вже все, вже поганий. Вже поганий, я ж.
Та хай вони ще будуть такими.
Я часто смотрю на оце все і думаю так, що, знаєш, ото правильно, Жириновський, ми сміялися з нього. В деяких він позиціях був прав. Він правильно казав, що за столом можуть сидіти тільки великі собаки, а в такі шавочки, як малесенькі, оце, наприклад, там дуже Грузію, Україну, ми не можемо сидіти за столом.
Ага, да.
За столом буде сидіти тільки Раша, яка хоче взяти оцю, Європи теж не буде, і Америка, ну ще й Китай, все. Всі інші це шавки.
Да.
Так хіба так може бути? Як це? Хто це?
Да.
Хто це вирішує? Пуйло і Трамп чи хто?
Ми люди. А ну їх нафіг. Так, бабушка, ти за політику не думай, ти думай за те, що ти оздоровишся, все буде нормально.
Ні, я вже закінчу. Коли вони онукам, правнукам дадуть, хоч за щось подумати вперед, вперед.
Да, сьогодні вночі було.
Мені я то передом нам, возрастним оцим, уже, як скажуть, людям преклонного віку, та це вже дорога нам відома.
Фу, як воняє. Блін, який кабінет? 118 я сказала.
А їм же ще треба цю дорогу пройти. Пройти і пройти чемно. Боже, Боже, мені ще оце до цього та до старості ще й оце така, та війна була, ну, не така звірська, як ця війна.
Ну, зараз же вже технологічна війна.
Вже.
Так, мам, не думай про це.
А ось оживає, Алочка ожива, ось те.
Тепер, як ото ж вони писали, що мама, бабушка все повигрібала.
А тепер, знаєте,
Я тако кажу, ось бабушки не буде, засруся, буде грязь, буду спати, тільки подивитися.
та прямо там що те.
Та, звісно, це брехня.
А як бабушки не було?
Та ну правильно, ну так вони ж цього не знають, <laughs> вони ж цього не хочуть бачити, та мені насрать. Я скажу одне, що ті, що пишуть, і ще їм до мене, як до луни, блядь, раком. Та може навіть не раком, можна й пішки йти.
Та роком вже.
Да. Воно ж видно зразу, хто який. Ну зараз, наоборот, я ж кажу, що зараз треба відео знімати, мама, щоб каструлі були. А в нас навіть собаці каструля, що ми можемо з неї їсти. У нас нема таких каструль, ти розумієш? Я вже на чердаке дивилася, щоб такий зробити, таке, знаєш, смішне відео.
Ага.
Нема таких каструль у нас засраних, ну немає. Ота мисочка бабусіна, що з апельсинками трошки вбита, так вона і то снаружи, її вже бабусі вже нема, в 91-му году бабушка вмерла.
Ага. Та ти що їсть? Ага.
А та миска ще є. <laughs> Немає.
Є і не хуже других, чим вона.
Не хуже, да, чим, да. Так я ж кажу, у мене немає інвентаря для контента, для смішного, щоб люди жаліли, отам, гроші присилали. Да, нема такого. Та людям зараз тяжко й самим. Все одно, звичайно, що коли такі ситуації бувають, що ось, да, все одно люди, які, ви подивіться, хто присилав гроші, я вдячна, що помогли там те купити, тому що все ж на моїй шиї.
Тут війна кожний день у кожного просять, просять, просять.
І дуже вдячна, і коли допомагали і Віталій, коли на протез. Дуже вам вдячна, тому що я кажу, що для вас та сотня, вона нічого не варта, а людям там сотня, там сотня навіть. І ось Саша, ця ж наша касіора, що в неї племінник був поранений, ви допомагали. Яка вона вдячна. Я не знаю, я не питала, ні скільки там грошей переслали. Я дала вам карту, ви туди переслали. Але вам вдячна, тому що я ж кажу, що всім важко, всім тяжко, очень трудно, але ми люди, перш за все, люди. І знаєте, що це не чужій людині кудись. Да, волонтер, оця мавка, вона це показала дуже. За такої мавки просто настрій всіх псується і за кордоном. Але повірте, що є люди чесні. Є люди чесні, які не візьмуть ці гроші, тому що ці гроші не принесуть щастя.
Так, знову таки, бачите, тема одна і та ж. Хочеться побалакати про больницю, погана тема, не виходить. Да?
А що больниця? Больниця є больниця.
Ні, ну це хороше, це таке як профілакторій для ветеранів, для.
Та факт той, що я тільки то, що одна Світлана Анатоліївна, вона забула 3 роки, вона думала, що я вже померла.
Я ось заїду туди, ма, ну тільки не сьогодні. Може, коли Саня буде. І спрошу, як. Та ніяк, я знаю, те, я ось з ним побалакаю. Я знаю, що автоматично. Ми ж теж в неї були. Я подивилася, яка вона лікар, я просто-напросто пішла до іншої, він каже, можна автоматично, просто пишемо нову заяву, і воно автоматично переходить. Ну, зараз я бачила, люди в налоговій підтверджують лікаря із людиною. Один чоловік був, приводив свою маму, і ото сьогодні знову прийшла петиція, не та резиденція. Я вже не знаю, що туди подавати на ту налогову. Дивіться, ну ні, жодної гарної новини, нічого. Зараз приїду додому, двері будуть цілі і гарна новина.
Понеділок же ж день починається, всі діла на понеділок, на начало.
<laughs> Мама, все на вівторок. Все на вівторок, щоб був толок.
А вівторок вже почне розгрузку.
А я кажу, я врачу цього казати не буду. А то покласти в лікарню ще ж коли ж бабушки захочеться, бо це вівторок, щоб був толок. Я вже навіть врачу це не казала. Кажу, вона хоче у вівторок, щоб був толок.
Казала.
Кажу, ну будемо лягати, коли ви скажете. Так що помили, причесали, прическу зробили, підстриглися.
Ой, така прибуду, що уже не в галошах
Королева ма. Резинових.
резинових, що дуже, дуже волнуються.
Одежі набрала. Кажу, на що ти набираєш скільки одежі? Ну, на що я ж привезу, чи що? Мені їсти нічого не давай, нічого не кажу, візьми кефір, тому що тобі треба безлактозний пити.
Та до нашого.
Тобі нельзя молочного того, що там будуть давати. Да, там дієтичне.
А вони не дають, вони кефір там дають.
Ну так кефір, а тобі той кефір пить.
І чай.
Тобі той кефір пить нельзя. Тобі треба безлактозне, тому що в тебе от лактози вздутие. Короче, мам.
А лактоза ця виганяє тут.
Нет, лактоза дає.
Дає?
За що ж я тебе купляю і сметана, і сир сиренєва, тому що це безлактозне.
А, без лактози.
От даже ти бачиш, ти п'єш какао, я тебе налью обыкновенного молока і сразу. У мене самой таке саме.
А сова не вилупи сокола. Оце можуть таке, да.
Це точно. От апельсинки не... Ні, от як там, от чого не... А, от апельсинки не родяться мандаринки, да, чи що?
Я такого, та ти таких прибавок багато.
Це не я це таке придумала.
Багато. Ну так.
Так, ну все, ми вже майже під'їжджаємо, я вам тоді все розповім.
А я за.